Привіт, друзі! <clears throat> Сьогодні вівторок, ранок, зараз сьома ранку. Почав я, як завжди, з п'ятої. Два предзамовлення в мене було. Перше, ой, перше з Ж Д вокзалу на Позняки на Ахматової. Там триста, ну я скрини зроблю, триста з чимось за тринадцять. І потім звідти з Зарічної на пів шостої ранку на Ж Д вокзал. За також триста з чимось. Не встиг дорозповісти, прийшов пасажир. Отже, виконав ті два замовлення і перші предзамовлення. І поки чекав на другого пасажира, дай, думаю, зайду, подивлюся, що в Болті твориться. Давно не катав Болт. Бачу предзамовлення на шосту двадцять. <clears throat> Так, подача була <clears throat> завелика. З кінець проспекту Науки, з Моторної вулиці. Е, але сімсот двадцять сім гривень за двадцять п'ять кілометрів, їхати двадцять п'ять хвилин, Проліски. Та гадаю, чому би і ні? Е, виконав швидко те замовлення, п'ять хвилин повернувся на Харківський, і ось о сьомій ранку прийшло замовлення триста там п'ятдесят з чимось, під триста шістдесят, е, на Дегтярівську, біля Дегтярівського мосту. І висадив паса без п'яти, ну, двадцять хвилин тому. Гадаю, дивлюсь, одне замовлення в ефірі, і так, коефіцієнт малесенький. А треба вже машину було помити. Гадаю, якщо нема черги, так щас, зараз десять хвилин допомою. Черги нема, помив машину, все добре. І зараз будемо вмикатись. О, коефіцієнтики вже чотири в ефірі. І вже коефіцієнтики є. Ну що, що? триста п'ятнадцять за дванадцять на Печерськ. Ну таке, таке собі не дуже хотілося би їхати на Печерськ зараз. Отже, вмикаємо фільтра і зараз будемо щось, щось будемо ловити. І працювати, працювати далі. Старт непоганий. триста п'ять за дев'ять і чотири на Міжигірську Подол, але ж тут же ж спуститися по телігі. Та поїхали. Поїхали.
З Сікорського. На тисяча п'ятдесят, е, так, зараз я вам скажу касу на даний час. п'ятсот сорок п'ять по болту і сімсот сімдесят п'ять тут. тисяча двісті, тисяча триста там тридцять за три години. Ну, я гадаю, непогано. Працюємо далі. І вже вийду з вами на зв'язок, коли завершу першу зміну. Розповім, як да що. Ну що, <clears throat> закінчив я першу зміну. О десятій десять десь завершив останнє замовлення. І ранком я задоволений. План я виконав. п'ять годин попрацював. Каса дві тисячі, пробіг сто тридцять кілометрів. Е, зараз перерва і буде друга зміна. Ще, як, а, ще якусь тисячу півтори треба накатати. Ну, друзі, для вас це буде через декілька секунд. А не перемикайтесь. І, до речі, хто обідає не вдома, зверніть увагу, в, в застосунку Driver App є знижки в Сільпо на кулінарію. Дуже, до речі, смачна кулінарія. Особисто дуже часто її додому беру. Так що майте на увазі, друзі. Четверта година дня і починаємо другу зміну. Взяв предзамовлення. Зараз через п'ятнадцять хвилин якраз подаюся з е, того, Вацлава Гавела на ЖДХу е, південну поїдемо. двісті п'ятдесят за вісім. Ось, ну і пішов трохи дощ. І бачу в ефірі дванадцять замовлень та невеличкі коефіцієнти навіть горять. Отже, попрацюємо або до каси, або по часу, подивимось, ну, хоча б три з половиною, півтори, ще півтори треба за вечір нам зробити. Ну, ось. Ну, до дев'ятої хотілося б їх зробити. За п'ять годин, я гадаю, це вполне реально. Ну, ось, щоб Вспіти, ну, встигнути перепочити, бо завтра ж зранку в четвертій знову на працю. Ось. Тому починаємо працювати. Гадаю, буде замовлення за замовленням, і вже не, не буде коли вийти з вами на зв'язок. Вийду вже ввечері, коли закінчу другу зміну і розповім вам, що, що вийшло. Пів дев'ятої закінчив я <clears throat> другу зміну. Чотири години попрацював, попрацював ввечері. <clears throat> Дещо таке. Ну, але вечір такий собі. Була аварія на Воздухофлотському мосту, трошки далі. Дві з трьох полос перекрили. І взагалі весь рух в окрузі, затори дичайші. Три поїздки зробив там, ну, не тільки три, але три поїздки по п'ятдесят хвилин були. Остання на лівий берег на Троєщину, але не на саму Троєщину, а Вітряні гори, якось так. Ось новий міст, як переїхати, Подільський. І от одразу там на кругу дівчина вийшла. Я таки думаю, так, що робити? А це було вже десь без четверті вісім. Їхати кудись на Трою, чекати замовлення. Ну таке. Думаю, а ну спробую я, ні, ні разу не їздив в зворотній бік по, по новому мосту. Та думаю, зараз п'ять хвилин переїду мост, я на Подолі або на Хрещатик вискочу, і через Хрещатик там, можливо, там щось зацеплю, там домашку якусь. Ну, пої... так, так і зробив, поїхав із метро Почтової площі якраз на Індустріальний хватанув замовлення двісті сімнадцять за вісім, за, за налічку дівчина ще дала двісті п'ятдесят, залишила чаюшки. Ну і все, вирішив вже, куди я біля дому, нікуди не рипатись. Отже, що вийшло у нас за сьогодні? п'ять годин вранці я працював, чотири години ввечері, дев'ять годин, пробіг двісті п'ятнадцять і каса вийшла триста. Ну і плюс там тридцять чаюшки, ну то таке. Ну, сьогодні працював більше, а каса майже така ж, як і вчора. Ну, хоча утро було непогане, ну от ввечері за рахунок заторів, так затори заторами, а коефіцієнти саме час пік, от шість п'ятнадцять, ледве жовтеньке там щось таке, червоного не було.
Тому якось так. Ну нічого, будній день, що ми хотіли. І на тому спасибі. Е, На цьому тижні планую знімати кожен робочий день свій. Так що відосики, напевно, будуть кожен день. І знімати буду по неділю. Неділю також планую попрацювати. Можливо, лише ранок, ну, подивимось. І цікаво, скільки в мене вийде взагалом за, цю, за цей тиждень по касі. Подивимось. З вас, друзі, перегляди, лайки, коменти та підписуйтесь, хто ще не підписався. На зв'язку, ні гвоздя, ні жезла.